Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Декілька років тому я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Сергієм. Для мене він був як стіна, але дуже ніжна і любляча стіна. У ньому були зібрані усі якості, які б я хотіла бачити у своєму чоловіку. Я багато років мріяла створити міцну сім'ю з надійним чоловіком, бо я пам'ятаю своє дитинство, у якому я бачила тільки втомлену матір, яка намагалась заробити на життя собі і маленькій мені. Ми з мамою залишились одні, тому що у свій час вона не змогла пробачити моєму батьку зраду. Вона вигнала його з дому, а він викреслив нас зі свого життя. І більше батька я не пам'ятаю. Жити без нього виявилось не так легко, як уявляла собі мама. Грошей постійно не вистачало, як і уваги від батьків, тому що батько забув про мене, а мама дуже багато працювала, тому в неї не вистачало часу на мене. Вже тоді я зрозуміла, що я не хочу такого майбутнього для своєї сім'ї і не буду повторювати помилок матері. Мій чоловік дуже видний. Коли я вперше його побачила, відразу зрозуміла, що це кохання на все життя. Він моя доля, і з ним я хочу побудувати сім'ю. Він теж мене помітив. Мені пощастило з зовнішністю та з розумом. Вже тоді я розуміла, що хочу бачити Сергія батьком своїх майбутніх дітей. Згодом ми офіційно оформили наші стосунки і стали жити як родина. Ми доклали багато зусиль, щоб зробити з нашої квартири щось дуже комфортне, місце, куди хотілося б повертатись з роботи. Ми обидва працювали і відкладали гроші у наш сімейний бюджет. Якось одного дня я дізналася, що вагітна. Чоловік був не сповна розуму від радості. Він буквально носив мене на руках і давав все, чого я потребувала, і навіть більше. З часом я тільки набрала у вазі і помітила, що чоловік вже не так на мене дивиться. Але він піклувався про мене, як і раніше, і робив все для нас з дитиною. Потім я помітила, що він все частіше почав затримуватись по вечорах на роботі, але й ці думки я розвіяла тим, що скоро я буду сидіти у декреті, а нам потрібно буде на щось жити. Якось я відпросилася з роботи на декілька годин раніше, тому що відчувала, що мені зле. Я відчинила двері до квартири, і перше, що потрапило мені на очі, це те, що чоловік вже вдома, а потім я помітила ще жіноче взуття, а потім вже й верхній одяг, явно не мого розміру. Я зрозуміла, що тут відбувається, але реакція здивувала мого чоловіка. Я просто покликала чоловіка з коридору, почала жалітись про те, що дуже втомилась на роботі, до того ще й погано себе почуваю, і відразу пішла до душу, нібито я нічого не помітила. Там я дуже сильно плакала, але розуміла, що я не покину його, тому що не хочу таке ж майбутнє, як у своєї матері. Коли я вийшла з ванної кімнати, у коридорі вже не було зайвих чужих речей, чоловік, приготувавши вечерю, сервірував стіл. Я знаю, що та дівчина для мого чоловіка ніхто. Він кохає мене, просто період моєї вагітності і мій зовнішній вигляд підкосив його, але я впевнена, що такого більше не повториться. Я знаю, що мій чоловік кохає мене. Я не можу через це зруйнувати свій шлюб, тому що я теж кохаю Сергія і готова пробачити йому зраду заради себе і дитини. Ми спокійно повечеряли і лягли спати. Наступного дня чоловік повідомив мені, що дає свою карту, щоб я змогла походити по магазинах та салонах краси, щоб зробити або купити те, що захочу.
Звісно, що далеко не всі жінки погодяться з таким моїм рішенням, але це моє життя. І я вже зробила цей вибір у пользу майбутнього своєї родини. Любі друзі, чи змогли б ви пробачити чоловікові зраду? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.